Його роботи завжди таять у собі і переживання автора, завжди мають те внутрішнє світло і завжди мають певний якийсь такий настрій і глибоке переживання автора, про що він зображає на картині. Якщо казати про цю картину, вона мене десь повертає в дитинство, тому що колись були дуже популярними ті зображення серця Ісусового. І коли я бачу цю картину, то я повертаюся десь у то дитинство, бо в хаті у дідуся і бабусі були саме ті зображення Ісуса Христа із його серцем. І це така маленька подорож у моє дитинство.